Кажи суржику геть, давайте вчити українську мову разом. Я Юлія Котурбаш, це «Говори красиво», і тут п'ятірка слів, які допоможуть вам знищити суржик і вживати виключно українські значення відомим ситуаціям. Ситуація, між іншим, правильно буде оказія. Оказія – це дивний незвичний випадок, пригода, урочиста подія, здебільшого непередбачувана, та головне, що приємно. Оказія буває тільки приємною, як і ситуація. Приємну ситуацію можна назвати словом оказія. Ще одне слово – це метикувати. Так кажуть про здатність людини думати, проте не всі це практикують. Ось ще гарні синоніми до метикувати. Мудрувати, кумекати, міскувати. Мені подобається міскувати. Класне слово – слово напрочуд. Вживайте це слово, коли хочете на чомусь зосередити свою увагу. Воно використовується в значеннях надзвичайно, дуже добре, чудово, навдивовижу. Тобто можна сказати напрочуд, а можна надзвичайно, дуже добре, чудово, навдивовижу, навдивовижу, через ви пишеться. І класний вигук – це ще пак. Замість вау, замість ова, замість ого можна говорити ще пак. Додайте експресивності усьому сказаному та підкресліть значення подібного вам слова цим вигуком. Вийде дуже ефектно, обіцяю. Ще пак. І ще одне слово останнє на сьогодні – це слово годі. Годі – це те саме, що досить, вистачить. Годі сумувати, годі сидіти вдома, є значно цікавіші заняття. Наприклад, вдосконалювати свою українську мову. Давайте будемо робити це разом зі мною в рубриці «Говори красиво».